Америка ні на кого не напала. На Україну вона не напала, напала Росія. Так, де тут мої дівчатка? Таня. Всіх вітаю, друзі, і я вітаю. О, до речі, я нині бачила в Фейсбуці, що нині день того сільського господарства. Так що всіх причетних вітаю з святом. Всім миру, спокою, затишку, і хай процвітає ваше сільське господарство. Марія, привіт із Праги. Привіт, Марія. Гарного дня вам. Фатіма, привіт, привіт, Фатіма. Оля Прибєйська, Таня Ворона, доброго ранку. Сьогодні не стрім, а стадо бізонів загнало м'я. Допоможіть розблокувати Любі.
Ні, це не бізони, це хробашні.
Це храбашня, як Ігор каже. Та,
Це забагато бізони.
Так.
Це гнойові речники. Чи як?
Так, Діана, дякую, Іваночка. Бабуся Галя, доброго недільного ранку. Так, я тих всіх пролистую, навіть можете не старатися. А якщо заробляєте, то заробляйте. Бабуся Галя, Таня Ворона, доброго мирного ранку і позитивного дня. Ганс, хочу, щоб закінчилась війна. І я хочу, щоб війна закінчилась. Алла Закутайло, Діана, бабуся Галя, Таня Чепурних. Доброго ранку, гарного настрою, міцного здоров'я. Віктор Рибаченко, лайчик. Так. Дай Бог, щоб те твоє СВО і до тебе вернулося. І щоб ви знали, що це таке. А воно ще прийде, можете не сумніватися. Таня, Івана, бабуся Галя, доброго ранку, позитиву вам. Просто Нікіта. Так. Глупий. Мої роки, моє багатство. Вам яка різниця, скільки мені років? Кім, давайте без політики, давайте за мир. Люба не виновата, що її показують на неправду і вводять в заблуждення. Ні, мені показувати не треба, ти розумієш? Я не дивлюся оцеї всієї дурні, що ви дивитеся по телевізорі. У мене є інтернет, я можу все знайти в інтернеті, то раз. А друге, мені навіть і в інтернет дивитися не треба. Я нині на дворі була і чула, що робиться.
Зрозумів? І мені розказувати не треба, хто на кого напав. Я тут живу, я знаю. І мені не треба нічого доводити і розказувати. Ось такі діла. Таня Чепурних, Таня Ворона, Івана Капичук, Діаночка, бабуся Галя, добра і тепла. Вам миру, спокою, здоров'я і Божого благословіння. Алла Закутайло, Івана Капичук, Марія, доброго ранку, приємного спілкування, всього найкращого. Так, Світлана Яна, операция по уничтожению мужчин в Российской Федерации. Пенсионеры идут, бо не хватает жить на пенсию. Сегодня в Волгограде вышел сюжет в новостях. Старый беззубый дедушка пошел воевать. Ну, а що має робити, Світлано, як з голоду здихає? Мусить йти щось робити.
І вони ж розуму маленькі. От.
Катала, будеш ти сміятися ще на кутні зуби, як до вас війна прийде. От тоді ти скажеш, хто смішний.
Спитаю в Курську.
Спитай в Курську, як добре, і будеш знати тоді. Івана Капичук, Алла Закутайло, доброго недільного ранку, гарного настрою, міцного здоров'я. Та Шантарам. Салют из Ташкента. Я вас приветствую, православные. Привіт, гарного вам дня. Це ви привикли зомбики свої смотреть, а ми не дивимося. Іночка майстер, доброго ранку, люба і добрі люди в чаті. Розкажіть, будь ласка, чим ви годуєте кіз, коли вже запустили?